сімдесят дев'ята бригада. Хочу привітати вас з річницею створення вашої військової частини.
Наші любі миколаївські десантники, ми вас вітаємо з днем створення частини. Дякуємо вам за захист, дякуємо вам за силу і за міць.
За всі ваші славетні подвиги, за захист і за можливість ось так, як сьогодні, нам продовжувати знімати українське кіно.
Ви окраса і гордість не тільки десантно-штурмових військ України, а й всіх сил оборони. Я пишаюся дружбою з вами і дякую вам за все, що ви продовжуєте робити для України і її майбутнього.
За ваш вибір, за ваш патріотизм і за спокійний сон, умовно спокійний сон моєї дитини.
Дякую за вашу силу, за незламність, за щоденний подвиг. Ви честь і гордість нації.
Дякуємо вам, що ми є. А ми є, бо є ви.
Пишаюся кожним із вас і щиро бажаю повернутися додому цілими і неушкодженими.
Хочу привітати вас від усього серця, побажати вам сил, тому що ви найвитриваліші, найсміливіші, найсильніші.
Ви перші, хто стали на захист України ще дві тисячі чотирнадцятого. Билися за Слов'янськ, а згодом тримали оборону на різних ділянках фронту на Донеччині.
Дякую вам за вашу відвагу, професіоналізм і силу духу.
За наш захист, за те, що наша Україна залишається незламною, незалежною.
За те, що ви є, за те, що ви даєте змогу мені творити, жити, нести українську культуру.
Саме завдяки вашій мужності, самопожертві і без пафосу героїзму ми свого часу не втратили державність. Саме завдяки вам ми маємо умовний тил, і кожному з вас я дякую за ваш подвиг.
І за Курщину, і за Курахівський напрямок, зараз за Мирноград та Покровськ. Я вам безмежно вдячний, буду вдячним все життя.
Ви моральний орієнтир для майбутніх поколінь, для мого сина. Ви титани. Не існує слів, аби виразити вам усю свою вдячність.
Дорога сімдесят дев'ятка, дорогі наші захисники і захисниці, дозвольте вам передати щирі слова привітання з нагоди річниці створення вашого бойового підрозділу.
Особисто від себе та від гурту «Танок на Майдані Конго» вітаю сімдесят дев'яту бригаду з днем створення військової частини.
Вітання з річницею славетній сімдесят дев'ятій бригаді. Дякую за службу, хлопці. Разом до перемоги. Честь і слава.
Хотів би привітати з річницею сімдесят дев'яту Таврійську десантну бригаду і подякувати вам за вашу роботу, за захист нашої країни. Дякую вам.
Можливо, хтось із вами знайомий з двадцять другого, але ми з вами з чотирнадцятого, тоді, коли у нас із вами стався Маріуполь.
Майже дванадцять років з початку російської агресії ви захищаєте кожен сантиметр нашої землі. І хто зна, де б зараз була російська навала, якби не ви.
Дякую.
Нехай удача і Божа опіка буде з вами. Залишайтеся живими і неушкодженими. Зі святом вас!
Бережіть себе, будь ласка, наші дорогі.
Настрою, успіхів, здоров'я, мирного неба, сил і натхнення у захисті нашої держави, нашої землі від російських потвор.
Надійного тилу і якомога швидше перемоги.
Хай Боженька допомагає, хай е, ангели-охоронці завжди будуть поруч з вами, і нехай горить палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Слава Україні!
Ви серце України. Бережіть себе. Слава сімдесят дев'ятій бригаді, слава Україні!
З днем народження, шановні! Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!
Слава Україні і слава Д Ш В! Слава, слава, слава!
Як там кажуть мудрі люди, в єднанні сила, так і є. Зі святом!
Зі святом вас, десантники! І слава кожному герою!